Якщо ти колись натрапиш на двері посеред моря, залиш їх у спокої, до біса. Кожного разу, коли я приїжджаю до батьків, я завжди виділяю хоча б один день виключно для морської риболовлі. Не знаю чому, але це вже стало традицією, і мені справді подобається відчуття тиші та спокою там, далеко від усіх. Чесно, кайфую від того, що просто живу. У мого батька човен невеликий, всього чотирнадцять футів, близько чотирьох метрів. Він не для штормового моря, але якщо ти знаєш, що робиш, і погода норм, то він довезе тебе куди треба. Це був ясний осінній ранок, коли я вирушив у море. Жодної хмаринки, майже немає вітру, і я реально чекав цього моменту. Просто чилити в морі, зловити пару рибин і кайфанути від життя. Я зазвичай рибалю в трьох місцях, де тихо, тобто немає поромів, і де я вже мав добрий улов. Першу точку я досягнув десь за сорок хвилин, трохи далі від старого маяка. Одразу вмостився в кріслі, закинув вудку, відкинувся назад. Я не очікував мегаулову, але раніше ніколи не йшов із цього місця з порожніми руками. Просидів, мабуть, хвилин двадцять і вже почав нудьгувати, і тоді я їх побачив. Кляті морські свині. Не те, щоб я їх ненавидів, це чудові тварини, але якщо їх бачиш, значить риби там не буде в радіусі кілометрів. Тож вирушив до другого місця. Там я не був уже кілька років, і треба було трохи поманеврувати між каменями. Але це не проблема для мене. Погода ще трималася, хоча вітер почав потрохи посилюватись. Їхав туди ще хвилин сорок, але воно того варте. З того місця видно далеко півострівну смугу. Дуже красиво, туристи її обожнюють. Просидів там годину і зрозумів, що щось не так. За такий час я мав би щось зловити. Встав, подивився навколо і побачив, як щось погойдується на хвилях. Та ну нах. Морський тюлень. Ще один гарантований знак, що риби тут не буде. Ці падлюки, тобто любі створіння, ще гірші за морських свиней. Вони прекрасні мисливці і ненависні всіма рибаками. Я крикнув на нього з роздратуванням і знову завів мотор, але я не здавався. Ще було третє, останнє місце. Там я не був уже три роки, не просто його знайти, і ще складніше дістатися. Їхав цілу годину, занадто довго, але я мусив бути обережним. Колись я знав усі приховані скелі і небезпечні ділянки, але з часом забувається.
Я майже доїхав, коли сталося немислиме. Я влетів у щось і серйозно. Я не мчав на повній швидкості, але удар був такий, що мене ледь не викинуло за борт. Коли я прийшов до тями, не повірив своїм очам. Це були двері, не якісь там уламки, а справжнісінькі двері, міцно закріплені горизонтально у воді, пофарбовані в білий колір із гарно оздобленою рамою. Ручка була така, знаєте, закруглена, з фігуркою горгулі на кінці, як з якоїсь готичної садиби. Я стояв і просто дивився на це хвилинами, не міг збагнути, що мені з цим робити. Викликати когось, позначити на мапі. У підсумку я зробив те, що здалося мені логічним, обережно копнув їх ногою, спочатку легенько, потім сильніше, і зрештою вдарив з усієї сили. Двері навіть не поворухнулися. Що б це не було, воно було закріплено міцно. І тоді я зробив це. Слухай уважно, якщо колись побачиш щось подібне, не будь ідіотом, не будь дурним, не будь як я. Не відкривай ці двері, оце я хочу сказати. Я витягнув весла, підігнав човен до дверей і з певними зусиллями ухопився за ручку, потягнув і зміг відкрити їх. Якщо ти бачив колись у фільмах, як відкривають стародавню гробницю, от саме так воно і було. Порив вітру різко рвонув двері і пролунав дивний звук, наче у герметичній камері спускають тиск. Я обережно зазирнув через борт човна у чорний провал під дверима. Багато не було видно, тільки сходи, що вели прямо вниз, у прірву. Другий урок. Якщо ти коли-небудь відкриєш двері посеред моря, не будь придурком, не будь кретином, не спускайся по тих сходах, оце я маю на увазі. На човні був рятувальний рюкзак. Батько не пускав мене в море без нього. Там небагато, кілька пляшок води, консерви, ліхтарик, сірники, запасний одяг, але цього було достатньо. Хотілося б сказати, що я довго думав, щоб розглянути усі варіанти, але ні, я був, як я вже казав, ідіотом. Я прив'язав човен до дверної ручки, кілька разів смикнув, переконався, що тримається міцно, і почав спускатися вниз по сходах. Ти колись чув слово «циклопічний»? З усіх слів у словнику саме воно найбільше пасує до тих сходів. Вони були давні і масивні, стіни складені з гладких, гігантських, ідеально підігнаних блоків. Я спускався по одній сходинці за раз і скоро зрозумів, що втрапив у халепу.
Але повернутися назад не міг. Це було важливо. Археологічне диво. Коли я нарешті досяг дна, то зрозумів, що знаходжусь щонайменше на тридцяти метрах під водою. Стояв у повній тиші, і світло ліхтаря освітлювало дивну езотеричну архітектуру. Попереду тягнувся довгий вузький коридор, і коли я перевів подих, просто пішов уперед, без страху, без обережності, наче я мав бути тут, наче у мене не було вибору. На гладких стінах я почав помічати дивні символи та знаки, абсолютно незнайомі мені. Я бачив стародавні руни і написи раніше, єгипетські, месопотамські, шумерські, аккадські та інші, але ці навіть близько не були схожі на них, вони виглядали цілком чужими, наче те, що вони зображували, людське око ніколи не бачило. І я пройшов хвилин десять, коли натрапив на перехрестя і мусив зробити вибір. Я розумів, що легко можу заблукати в цих катакомбах, тому довго думав, як краще позначити шлях назад. Я дійсно не хотів торкатися стін, тож вирішив просто бризкати воду на підлогу через певні проміжки, щоб відзначити, де я вже був. Я навмання вибрав правий прохід і пішов далі, захоплений величчю цього місця. Не знаю, скільки таких перехрест я пройшов, щонайменше п'ять. Кожного разу обирав напрямок навмання, але не забував залишати на підлозі добру калюжу води там, звідки пройшов. У якийсь момент коридор почав звужуватись, ставав усе тіснішим і тіснішим, поки я майже не перестав у нього вміщатися. Не знаю, чи ти боїшся замкненого простору, але я трохи боявся. Тепер дуже сильно, але я все одно повз далі, просуваючись усе глибше. І раптом почалися ці звуки. Є один звук із мого дитинства, який я ніколи не забуду. Я був на фермі у діда, і він мені показував, як правильно забивати свиню. Хоча, якщо чесно, слово «правильно» тут не підходить. Він підняв величезну сокиру і ударив бідного порося по голові, а потім продовжував рубати по м'якому м'ясу на шиї, доки воно не перестало рухатись. Оцей звук, коли лезо повільно входить все глибше і глибше у плоть. Саме цей звук лунав у коридорі, супроводжуючись відчайдушними, тваринними, високими вересками.
Я зірвався, не соромлюся це визнати. У той момент я втратив будь-який свій індіано-джонсовський запал і панічно кинувся бігти назад. Вереск поступово затих, але одразу з'явився інший звук. Спочатку я не чув його, бо був надто зайнятий панікою. Це було цокання босих ніг по кам'яній підлозі. Коли я дістався ще одного перехрестя, довелося сповільнитись, щоб зрозуміти, куди йти далі. І саме тоді я почув це, саме тоді я його побачив. Воно наближалося до мене з неприродною швидкістю, стрибками, нерівномірно, хаотично. До цього мені важко описати, що саме я тоді побачив. Я не думаю, що взагалі існують слова, якими можна достовірно передати той жах. Воно було велике, вдвічі більше за мене. Бігло на шести довгих кінцівках, але це не були кінцівки. Вони були схожі на щупальця, тільки з кістками, які гнулися у жахливих, неприродних ракурсах. Шкіра була шкіряста, бліда, майже люмінесцентна. Голова, от її я можу описати. Вона була найбільш людською частиною істоти. Вона мала зуби. І все. Тільки зуби. Але не ікла чи щось таке. Це були людські зуби. Величезні, неприродно великі людські зуби, які складали всю голову повністю. Я зрозумів, що мені кінець. Я впав на коліна, заплющив очі, трясся, плакав, чекав, що смерть буде швидкою і, можливо, безболісною. Але вона не настала. Замість цього істота шаленою швидкістю пронеслася повз мене, вдарила мене об стіну з такою силою, що я думав, що мені переламало ребра, і помчала далі по коридору. За кілька секунд я вже не чув навіть цокання її дивних кінцівок. Я тремтяче підвівся на ноги. У стані повного шоку мені знадобилося кілька хвилин, щоб зрозуміти, що взагалі сталося, і ще довше, щоб збагнути, що я в дупі. Ліхтарика більше не було. Я знайшов його уламки на підлозі, коли панічно нишпорив у повній темряві, але він був поламаний вщент. Я поліз у кишені за телефоном, у нього був ліхтарик, але лайно, а не світло. Але хоч щось. Я мав вибратись якомога швидше. Світло було настільки слабким, що доводилося тримати телефон просто над підлогою, буквально повзати рачки. Це зайняло чимало часу, але після кількох спроб я почав знаходити свої хлібні крихти, маленькі калюжі води.
Я йшов за ними, здавалося, годинами. Коліна були в крові, роздерті вщент, але я тримався на чистій волі, я сподівався, я знав, що виберусь звідти. Але потім я звернув за ріг, і моя надія перетворилася на абсолютний розпач. Переді мною лежала та істота, непорушна, в калюжі густої крові, мертва. Я не йшов за своїми слідами, я йшов за кривавим слідом цієї потвори. Я впав на підлогу, плакав, трусився від страху і виснаження. Я не знав, що робити, куди йти далі. Я загубився в цих циклопічних склепіннях і приречений згнити тут і померти. Ні, це ще не кінець. Я не збирався просто здатися. Я хитко підвівся на ноги і почав обережно бігти в будь-якому напрямку. Мені потрібно було знайти вихід, знайти шлях назад, до поверхні, до світла, до життя. Не знаю, скільки часу я так ішов, думаю, кілька годин. Ти б здивувався, скільки може витримати людина, коли її прижме. Людська воля – це справді дивовижна річ. Я пітнів, плакав, кровоточив, був майже на межі втрати свідомості. І тоді я натрапив на них. Сходи. Я засміявся. Довго і голосно. Думаю, це була спроба виплеснути все, очистити розум, не зійти з глузду. Я не психолог, але точно знаю. Я підіймався тими сходами з такою завзятістю та швидкістю, якого з того часу ніколи не повторював. А коли я розчахнув ті двері і наповнив легені свіжим солоним морським повітрям, я ще ніколи не відчував себе настільки живим. Я обережно вибрався з прірви і зрозумів, що не маю жодного уявлення, де знаходжусь. Човна ніде не було, і я не впізнавав жодного орієнтира. Нічого навколо не видавалося знайомим, ні будівель, ні маяків, ні берегових ліній, нічого. Я загубився. І почало темніти. Було холодно. Що? Це кінець? Після всього, що я пережив, я помру від холоду, сидячи на дверях посеред моря? Ні, не помер. У мене ще був заряд на телефоні, тож я подзвонив батькові і повідомив йому свої координати через джі пі ес. Він зв'язався з береговою охороною. Вони знайшли мене через півгодини.
Я тримався за уламки старих дерев'яних дверей. Я був за сотні кілометрів від свого човна, буквально сотні. Я навіть не можу почати пояснювати, як це сталося і куди поділися ті двері. Я міг би присягнутися, що сидів саме на них, коли мене підібрали, але, чесно кажучи, я тоді був майже без тями. Я розповів їм усе, що сталося, розповідав усім, кого зустрічав. Ніхто, звісно, не повірив. Як їм повірити? Це ж просто якась дурна галюцинація через переохолодження, так? Єдине, що я знаю точно, якщо я коли-небудь знову побачу двері в морі, я розвернуся і поїду геть. Я досі не знаю, що там унизу, що це було за створіння, як воно туди потрапило, і як це місце взагалі може існувати. Але найбільше мене лякає інше, те, через що я не сплю ночами, те, що постійно бачиться мені у снах. Якщо врахувати розміри тієї істоти, яка промчала повз мене, тієї, яка зрештою виявилась мертвою, то навіть уявити страшно, що ж тоді вбило її. Там унизу є щось чужорідне, монструозне, жахливе за межами уяви, і я ніколи не хочу, щоб це знайшли.